Будь ласка. Олег Рибачук.
Дякую. Я хотів би звернути увагу на один аспект, який, на мою думку, потребує нашої уваги, тому що він, в принципі, такий глобально світоглядний. Я маю на увазі те, що ми говорили про тверду основу стосунків України і Є С, ми говорили про те, що це мають бути економічні інтереси. Це дійсно говорить президент, про це говорить і керівництво Російської Федерації, будь-хто буде говорити про те, що будь-яка країна зацікавлена в прагматичних, взаємовигідних економічних інтересах. Але де я бачу зараз загрозу і де, на, де ми знову дрейфуємо не в ту сторону, і де ми знову повертаємося до часів, ви згадали президента Кучми, і які основні проблеми були у президента Кучми. Це базовий перший копенгагенський критерій – це демократія і верховенство права. І подивіться, що від... і тут уже нас немає ні армії чиновників, тут ми не можемо нікого звинуватити. Ми можемо говорити про те, що в Україні зараз у стосунках з Європейським Союзом і з європейськими інституціями е, очевидний конфлікт е, і розходження в оцінці. Е, міністр закордонних справ Грищенко, у якого сьогодні день народження, ми його з цим вітаємо, я випадково дізнався, мені вчора перезвонив якийсь журналіст, попросив, щоб я його привітав, тому можу привітати на цій конференції міністра. Але він говорить про одне і те ж. Він говорить про те, що він не бачить ніяких проблем зі свободою слова, він не бачить ніяких проблем з демократією, це він говорив під час візиту в Брюсселі. Про це говорить президент, про це говорять всі представники влади. В той же час подивіться, що відбувається. Резолюція Парламентської ради Асамблеї Європи, де говориться про підтверджені факти, не про варіанти, а про підтверджені факти згортання свобод. Можна прогнозувати оцінку місцевих виборів в Україні, так як за якими правилами вони проходять, як змінилися напередодні правила, і, скоріше за все, ці вибори не будуть кроком вперед у демократії, це перші вибори нової влади. Можна говорити про те, що цілий ряд е, законопроєктів, які е, громадськість намагалася останнім часом, е, які відповідають європейським стандартам і які намагалися розглянути в парламенті, це і закон про громадське об'єднання, це і закон про мирне зібрання громадян, це тема суспільного мовлення, це, в кінці кінців, закон про доступ до інформації, який є базовий для, для країни, яка декларує і прагне до європейського, до європейських стандартів. Цей закон чотири рази Відкладався уже за нинішньої Верховної Ради, де повністю контролюється владною більшістю, і на друге листопада цей закон ставиться, і з великою долею вірогідності можна говорити, що вони його знову провалять. І це при тому, що під час візиту представника Парламентської ради Асамблеї Європи Ганна Герман сказала, що президент особисто саме цей закон, який отримав підтримку і Венеціанської комісії, і всіх європейських судів, буде прийнято. Тобто я про що? Про самих на, на основі самих базових законопроєктів, які тільки стосуються демократії і верховенства права, нинішня влада, нинішній президент просто не попадає в тональність з європейськими цінностями. І тому, коли ми говоримо про прагнення, то основна проблема президента Кучми була, і це буде основною проблемою Януковича, це от саме оці базові речі. Звичайно, економічний, прагматичний підхід ні до чого не зобов'язує. І тут нам потрібно про це говорити, що експертне середовище і європейські інститути однаково бачать загрозу в тому, що нинішня українська влада, у неї розсипається фундамент взагалі європейських цінностей. Пам'ятаєте, що Славна говорив, що Європа – це спільне розуміння, що таке добро і зло, і е, життя за законами, гра за правилами.
Цінності і норми. Так. Ну, ми старалися говорити про європейські цінності і норми як абсолютну умову для можливого розвитку як України, так і країн а, на схід від України, і, на, і включаючи Росію. Але я дуже-дуже дякую за дуже точне е, уточнення таке. Дякую. Треба е, після нашої розмови текст зробити вже ще раз. Прошу вас.
Семеній Олексій. Ну, в першу чергу я хотів би, тобто, пройтись по самій доповіді. От враження виникло таке, з одного боку, справді, позитив в тому, що деякі думки, які, ну, майже п'ять років чи чотири знаходилися під табу, знайшли своє відображення. З іншого боку, є певний, теж я можу погодитись, навіть радикалізм висновків, що, можливо, не є таким плюсом. І потім в мене особисте враження, що певні речі, які забиті от в першій частині, з якими можна погоджуватися чи ні, в останній частині є протиріччя. Тобто те, що спочатку йдеться про, скажімо так, українську зовнішню політику, і потім те, що стосується Європейського Союзу і Росії, є певні там логічні просто неув'язки протиріччя. Тобто в першій частині стверджується одне, в останній інше. Якщо взяти по пунктах, тобто якщо взяти євроінтеграцію, правильний аспект, і це, по-моєму, відмітив пан Вадим, що в принципі це є не стільки як якась справді рамка, а просто інструмент. Тобто базою є завжди внутрішня політика. Знову ж таки, щодо того, що зараз взято за основу, по-моєму, на минулому якраз засіданні представник центру, по-моєму, Орла і на іншій конференції казав, що зараз, в принципі, і це, по-моєму, факт, вже приймається формула євроінтеграція без членства, скажімо так. Щодо тези от зняття і табу, а, можу погодитись і не погодитись. Погодитись на експертному рівні, справді, це, в принципі, секрет Полішинеля, так, ця тема має бути знята, тому що вона нереалістична. Щодо, я наголошував минулого разу, суспільного значення вона не може бути і не має бути знята. Я не, не, не казав би, як пан Вадим, що це просто втрачає якийсь стимул для бюрократів і населення. Ні, просто вона вже настільки забита внутрішньополітичну дискусію і дискурс, що зараз її знімати – це просто наганяти всередині політикуму певну хвилю, знову це буде використано в піар-війнах і далі, тому це в принципі неможливо. Хоча, по суті, вірно. Щодо реалістичності чи ні, хотів би посперечатися знову з паном Вадимом щодо, от, скажімо так, бюджет Європейського Союзу приймається на сім років. Зараз іде дискусія про бюджет дві тисячі тринадцятого - дві тисячі двадцятого. Теми України як члена чи навіть там асоційованого там, за моїми даними, немає. Тобто мінімум до дві тисячі двадцятого року ми в ніякі плани не потрапляємо. Ми сидимо зараз в планах, які стосуються і ен пі ай, чи Східне партнерство, і все інше, але зовсім не в планах там на членство, де може сидіти Хорватія, де можуть сидіти інші балканські країни. Це просто факти. Це матеріальна частина, проти якої не попреш. Тобто нам європейські колеги ще рік-два тому могли заявляти про якісь там, можливо, там двері не зачинені, але і, можливо, не повністю відкриті. Зараз вони можуть бути більш відверті, і просто ми маємо, ну, в усякому разі в експертному колі це відверто визнавати. Щодо Росії, та частина, яка стосується, вона більше має, на мою думку, характер наших побажань, як має себе поводити Росія, але не стільки де-факто, якою Росія є, і що вона, в принципі, робить і планує робити. Насправді, тобто в росіян з одного боку так, в них є великі проблеми, позитив, що на певному рівні вони ж їх піднімають, розуміють, але з іншого боку є досить прагматичний підхід. Багато хто помилково його вважає якимось там неоімперіалістичним, іншим ні. Це досить орієнтовано на отримання прибутку, визиску, причому в інтересах певного кола осіб. І ми маємо, в принципі, на це зважати. І не думати, що там росіяни, ну, дуже там сильно мають великі плани там всіх когось загарбати. Що стосується Європейського Союзу, справді абсолютно правильно підмічено. Після того, як Україна знімає, і я вважаю це позитивом, з е, саме переговорної тактики питання от свою мету членства в ЄС, ми опиняємося зовсім в іншій, як на мене, дуже позитивній переговорній позиції. Нам, і фактично, я можу погодитися тут з Максимом, тоді в ЄС фактично виникає питання, а яким чином вони мають, можуть здійснити певний вплив чи навіть тиск на Україну. Повірте мені, от останні розмови, які я проводив з людьми, які представляють там чи безпосередньо дипломатів Європейського Союзу, чи навіть ен джі оу, вони відверто визнали, тобто якщо це знімається, фактично серйозного інструменту тиску на Україну ми не маємо.
Тобто, якщо до цього ми заявляли, що ми хочемо бути членами Є С, то нам, відповідно, можна було виставляти певний каталог і казати, от якщо ви виконуєте це, ви отримаєте певну перспективу. Цю ж гру намагалися і поки що ще намагаються грати в питанні угоди про асоціацію, що якщо ви виконуєте оцей, цей, цей каталог, то ви отримаєте угоду про асоціацію. Зараз це вже не спрацьовує, плюс я підозрюю, що скоріше за все все-таки буде розбита ця зв'язка угода про асоціацію і угода про зону вільної торгівлі, тому що занадто багато там вже просто протиріч і питань. І незважаючи на будь-які заяви, вона пробуксовує.